Натлан вже позаду, а спільнота Геншину просто розвалюється від суперечок. Це був найкращий регіон, який ми коли-небудь бачили, чи величезне розчарування. З одного боку, багато хто називає Натлан шедевром, та як світові квести майстерно вплелися в фінальний акт, було просто геніально, змушуючи кожного персонажа відчуватися важливим. Для багатьох дослідження було одним із найкращих за всю історію гри. Краєвиди супер, дизайн персонажів неймовірний, а озвучка на абсолютно іншому рівні. Деякі гравці отримали справді незабутній досвід. Але з іншого боку, величезна частина спільноти вважає основний сюжет поспішним і неповним. Ключові персонажі, як от Іансан, майже не отримали екранного часу, а деякі гравці відчули, що дизайн персонажів просто зовсім не в тему. Це був далеко не войовничий регіон, як багато хто очікував. Це було щось трохи інше. Тож який фінальний вердикт? Був Натлан епічною, ідеально продуманою пригодою, чи HoYoverse схибили прямо перед фіналом у Сніжній? Напишіть вашу думку в коментарях і не забудьте підписатися на канал, це дуже важливо.